Темрява під неоном, холодні протези й запитання, на які не відповість жоден алгоритм. Сьогодні ми продовжимо занурюватися в аніме, де кіберпанк не лише стиль, а спосіб думати. Від гнетючого технолайзу до філософського ergo proxy і суперечливого психопаспорта. Розберемо, чому одні історії тримають за горло, а інші розсипаються в руках, і де проходить межа між high tech та low life. Буде похмуро, красиво і дуже по-людськи. Тому потопали до теми ролика. Технолайз. Йосітоші Абе та сценарист Лейн Чіакі Джей Канака продовжили спільну роботу над аніме Технолайз. Глядачів цього серіалу найпростіше поділити на дві категорії: тих, хто зупинився на другому епізоді, і тих, хто додивився до кінця. Що відбувається? Хто ці люди? Який ще Аргус? Подібні запитання виникають у будь-кого. Спершу сюжет розгортається повільно і сюрреалістично. У перших епізодах мінімум діалогів, суціль загадкові фрази і незрозуміла поведінка героїв. Лише з четвертої серії починаєш бодай щось тямити в тому, що відбувається. Автори ніби винагороджують глядача за терпіння та стійкість. Зменшується градус незбагнених подій, ну і нарешті посвячують тебе у устрій світу. Технолайз – безмежно похмурий погляд на майбутнє людства. Під землею вирує життя в місті Гетто Люкс, куди свого часу з поверхні засилали злочинців і потенційно небезпечних для суспільства людей. Світ Люкса – це покинуті заводи, потворні будинки, похмурі обличчя і люди, які радше існують, ніж живуть. Головний герой – волоцюга Ічісе невдало перейшов дорогу місцевому злочинцю із синдикату Орган. Ті відрізали йому руку і ногу, але Ічісе вдалося вижити та пройти через Технолайз. Зміну втрачених кінцівок на механічні протези. Невдовзі Ічісе продовжить боротьбу за своє життя в люксі, але вже на нових умовах. Він вступить до органу. Дивитися Технолайз залпом майже неможливо. Після кількох серій важко позбутися похмурого, безвихідного настрою. Хочеться перемкнутися на щось позитивне. Якщо відторгнення у глядача не почалося на перших епізодах, то подальший ефект занурення лише посилиться. Технолайз не для всіх, але спробувати варто. Просто тому, що такі речі вже майже не знімають. Ах так, і до цієї роботи можна застосувати пораду, яку я дав до одного кіберпанку в минулому ролику. Не раджу дивитися Технолайз у депресивному стані.
А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень. Тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Аніме Ясухіро Йосіури. Короткометражний фільм «Блідий кокон» самотужки зняв аніматор Ясухіро Ясіура. «Блідний кокон» – кіберпанк і постапокаліптика в одному флаконі. Людство остаточно занепастило землю. Щоб проіснувати ще кілька тисячоліть, люди пішли в надра планети. Минуло двісті років, і не лишилося жодної людини, яка бачила б небо, сонце, тварин чи рослин. Люди щодня ходять на рутинну роботу, бачать лише тьмяне світло, безлікі приміщення, море дротів і комп'ютери. Головний герой «Блідого кокона» щодня сидить у відділі досліджень і розшифровує записи з минулого. Він вірить, що одного дня знайде щось важливе, хоча його колеги давно вже зневірилися. Ясухіро Йосіура повернувся до елементів кіберпанку в серіалі «Час Єви». У його роботі андроїди живуть поруч із людьми і беззастережно підкоряються своїм творцям. Косаака, головний герой аніме, якось помічає, що його домашній андроїд поводиться дуже дивно. Вона час від часу зникає з дому і не хоче розповідати, де була. Герой вирішує простежити за нею і невдовзі потрапляє до кав'ярні «Час Єви». На перший погляд вона нічим не відрізняється від звичайного закладу. Однак лише тут стираються всі відмінності між машиною та людиною. У кав'ярні андроїди можуть розмовляти з людьми на рівних, зовсім не виказуючи своєї справжньої природи. Сюжет серіалу вкотре обігрує старе запитання: що буде, якщо машини захочуть співіснувати разом із людьми та мати ті самі права? Аніме ніби намагається зруйнувати закони робототехніки Айзека Азімова, показати їхню недосконалість і хибність. «Час Єви» – розумна і цікава робота, що залишить по собі приємне враження. Звісно, це не стовідсотковий кіберпанк, але він перегукується спільними темами.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Ergo Proxy. Ergo Proxy таке ж складне і багатошарове аніме, як і Технолайз та експерименти Лейн, про який я розповідав в минулому ролику про кіберпанк. Так ось, це аніме змусить не лише уважно стежити за прихованими символами, а й помічати візуальні цитати до різних форм мистецтва. Про сюжет. Після того, як Земля стала остаточно неприлюдною для життя, одна частина людства полишила планету, тоді як інша переселилася до великих куполів з автономним забезпеченням. Життя поза куполами неможливе, забруднене повітря швидко вб'є людину. Найбільшим містом на землі вважають Ромдо. Залізною рукою в ньому правлять радники, а населення наполовину складається з андроїдів, авторейвів. Популяцію контролюють. Щоб завести сім'ю і дитину, треба отримати відповідний дозвіл. Одного дня на Ромдо звалюється купа проблем. Владу дратує зростання потоку емігрантів з інших поселень. До того ж, у місті поширюється вірус Когіто, який вибірково заражає авторейвів. Заражений авторейв більше не підкорюється людині та отримує власну волю, подобу душі та почуття. Невдовзі Ромдо сколихує низка вбивств за участю заражених андроїдів. За їхнє розслідування береться інспектор Ріл Майер та й вірний авторейв Ігі. Ergo Proxy – суміш різних жанрів. Серіал можна поділити на дві чіткі половини – життя в антиутопічному Ромдо та мандрівку зруйнованим і безжиттєвим світом. Рілмайер дізнається страшну правду про Ромдо і побуває в інших куполах, що постають окремими антиутопіями. Якщо спочатку це похмурий кіберпанк із відтінком готики, то ближче до фіналу серіал перетворюється на постапокаліптичне роуд-муві. І все це в декораціях мертвої та вкрай небезпечної планети. Від купола до купола, від одного химерного поселення до іншого. Ergo Proxy ставить перед глядачами важливі питання про сенс життя, реінкарнацію, взаємини з машиною, забруднення довкілля та роль богів у житті людини. Загадки в серіалі більшою мірою візуальні, ніж смислові. Глядач, який розуміється на мистецтві, може ненароком передбачити сюжет або побачити маленькі натяки на істинну сутність персонажів через відсилки та море символів. Поціновувачі глибинного сенсу однозначно залишаються задоволені.
Головний недолік серіалу – сильна провисаюча і навіть порожня середина. Починається якийсь набір несуміжних замальовок, з яких можна було б зробити цілі арки, або й зовсім прибрати їх без шкоди для основної історії. Ця частина Ergo Proxy вивітрюється з голови найшвидше. А от що запам'ятовується назавжди – неймовірно крутий опенінг від японського гурту Monoral. Психопаспорт. Події психопаспорта відбуваються в Японії дві тисячі сто дванадцятого року. Рівень злочинності впав майже до нуля після запровадження розумної системи Сивілла. У кожного жителя Японії є свій психопаспорт. Це спеціальний індикатор, що визначає коефіцієнт схильності до злочину. Коли цей коефіцієнт зашкалює, а людина за крок від противоправного вчинку, до неї виїжджає загін карателів із Бюро громадської безпеки. Якщо не все втрачено, людину відправляють на тривале примусове лікування. Тих, хто остаточно з'їхав з глузду або вже скоїв злочин, знищують на місці зі спеціальною зброєю, яка називається «Домінатор». Молода і наївна Акана Цунеморі влаштовується до Бюро громадської безпеки на посаду інспектора. Недосвідчена дівчина поступово опановує премудрості роботи серед карателів у бюро. Її відразу відправляють на справу, бо містом прокотилася хвиля жорстоких убивств під проводом геніального злочинця Шого Макішіми. Його мета – знищити Сивіллу і дати людям свободу від пут системи. Від інших злочинців Макішіма відрізняється тим, що вміє контролювати значення свого коефіцієнта в психопаспорті. На перший погляд, психопаспорт – чудове аніме. Захопливий сценарій від Гена Уробоучі, який так любить убивати своїх персонажів. Тут і відносно переконливий світ майбутнього з цікавими технологіями і добре прописані персонажі, хоча і не всі. Проблема в тому, що після гідного першого сезону франшизу вбили слабким продовженням, а потім ще був порожній повнометражний фільм. Фільм хоч і цікавий, але не намагається стати чимось більшим, ніж бойовик на один раз. Провал другого сезону криється у зміні сценариста та урізаному хронометражі. двадцять шість серій у першому сезоні проти сумбурних одинадцяти у другому. Другорядних персонажів як слід не розкрили, лишили багато сюжетних дір, які не виправдали ані у фіналі, ані у повнометражному фільмі. За якість деяких епізодів творцям навіть довелося вибачатися. Заслуговують на згадку. Варто згадати роботи, які важко назвати повноцінним кіберпанком через їхню мультижанровість і специфічний сеттинг. А ще аніме, що не здобули великого успіху з різних причин. Наприклад, першою екранізацією творів мангаки Масамура Шіро стала не Appleseed, а нині призабута Ова Black Magic M шістдесят шість.
Перше джерело сильно натхненне Термінатором Джеймса Кемерона і розповідає про військового кіборга, який полює на доньку професора Меттью. Урятувати дівчину від неминучої смерті може лише хоробра журналістка Сайбел. Елементи кіберпанку на місці, та ще й радше технонуар і клон Термінатора, ніж самостійна і унікальна робота. Dominion Tank Police – ще одна екранізація манги Масамуне Шіро. Адаптація вдалася на славу і ідеально передала дух першоджерела. Як і попередні роботи мангаки, Dominion занурює глядача в жорстокий світ кіберпанку. Земля майбутнього остаточно засмічена, а населення великих міст ходить у газових масках. Тисяча злочинів на годину – звичайна статистика. Поліція міста вирішує вдатися до контрзаходів і відкриває спеціальний танковий підрозділ. Головна героїня Dominion – саме безбашена танкістка Леона Одзакі. Кіберпанк на інших планетах Сонячної системи – явище рідкісне. Події серіалу Armitage три якраз розгортаються в марсіанській колонії, збудованій андроїдами. Місцеве населення їх не любить за те, що вони відбирають робочі місця у людей. Невдовзі на Марс переводять слідчого Сілібаса Роса. Його дівчину вбив здичавілий андроїд, тож він до глибини душі ненавидить машин. Після прибуття Роса на Марсі починається низка злочинів. Хтось методично вбиває загадкових андроїдів, які називають себе треті. Від інших машин вони відрізняються ідеальним інтелектом, а зовні не відрізняються від людей. Рос і його напарниця Наомі мають спіймати злочинця і зупинити низку вбивств. Відмінна режисура, гарні пейзажі марсіанського міста і дизайн натхненним тим, хто біжить по лезу. До речі, саме в Armitage три вперше на екрані підняли тему вагітності в штучних людей. Те саме показали в сучасному «Той, хто біжить по лезу» двадцять сорок дев'ять. Серіал «Денно Койл» розповідає про дітей, які досліджують інтернет за допомогою окулярів доповненої реальності. Варто лише надягнути окуляри, і поруч із тобою з'явиться віртуальний улюбленець, а на вулиці можна зустріти бродячий антивірус. Стандартні віруси, помилки та глюки нікуди не зникли. Саме їх і досліджуватимуть герої аніме. Діти шукатимуть зниклих домашніх кіберулюбленців і ловитимуть зухвалих хакерів. Не зовсім кіберпанк, але жанрові перетини однозначно є. Епохальна антиутопія «Метрополіс» німецького режисера Фріца Ланга стояла біля витоків жанру кіберпанк. Режисер і мангака Осаму Тедзука з величезними змінами переосмислив фільм у своїй манзі. За п'ятдесят років по тому на її основі зняли повнометражний фільм, де сценарієм повністю займався Коцухіро Отомо, творець Акіри.
У місті Метрополіс правлять могутні корпорації, панує насильство, злидні та заворушки. На нижніх рівнях міста мешкають бідняки і повстанці, а на верхніх – багатії та розбещені люди. Детектив Бан та його небіч Кенші приїздять до Метрополіса, аби спіймати доктора Лоутона, підозрюваного в торгівлі органами. У напівзруйнованій лабораторії вони знаходять мертвого Лоутона і дівчинку-кіборга Тіму. На Тіму полює влада міста, і Кенчі доводиться втікати разом із нею. У другій аніме-адаптації Метрополіса від оригіналу лишилися лише мотиви. Сюжет простий, зате його майстерно загорнули в оболонку ретрофутуризму з алюзіями на християнство та синтоїзм. Та й подивитися цю похмуру утопічну казку варто заради прекрасного джазового саундтреку, ну і першокласної анімації. Насамкінець згадаємо серіал «Кайба» від екстравагантного режисера Масаакі Юаси. У світі Кайба спогади і тіла – ходовий товар. Людське тіло дуже крихке, воно старіє, хворіє і поступово вмирає. Його простіше замінити, ніж підтримувати. В різних куточках космосу тілами активно торгують, їх модифікують або просто крадуть. Усі спогади легко переносити з тіла в тіло, адже вони зберігаються у спеціальних капсулах. Їх можна легко витягти із своєї голови і пересадити в чуже тіло. Причому жити можна не лише в органічному тілі, а й у різних предметах. Наприклад, у ляльці, м'якій іграшці чи роботові. Головний герой майже нічого не пам'ятає. Він опритомнів у незнайомому місті з величезною діркою у грудях. Дивом урятувався від збирачів спогадів і вирушив у небезпечну мандрівку загадковим всесвітом. Чим далі просувається сюжет, тим глибше глядача занурюють у гниле суспільство абстрактного світу Кайба. Тут усюди небезпечно і усі давно хворі. Підсумок. Від підземних гетто Люкса до куполів Ромдо, від ей ар-окулярів до торгівлі пам'яттю. Ці історії показують, що майбутнє страшне рівне настільки, наскільки страшні ми самі. Якщо вам зайшли ці світи, дайте знати, які роботи влучили найболючіше, а які виявилися переоціненними. Напишіть у коментарях свої топи та відкриття. Переглянемо разом. Якщо сподобалось, підтримайте лайком і підпискою. Попереду ще більше розборів різних мультфільмів та аніме. І пам'ятайте, інколи, щоб зрозуміти людей, доводиться поспілкуватися з машинами. Ну а зараз ми потопали відпочивати.